О пів на дев'яту ранку на Майдані Незалежності у Хмельницькому вже людно. Подоляни прийшли подивитися на урочисту церемонію підняття державного прапора. Під звуки українського гімну синьо-жовтий стяг здіймається у блакитне небо. Всіх, хто спостерігає це дійство, переповнює гордість за рідну державу.
Холодок по тілу йде, тому що мій прапор, мій прапор жовто-блакитний, перший висів на державній адміністрації Дунаєвецького району. Тоді не було ніде прапора, якраз прийнявся закон про незалежність, декларація про незалежність, і мене попросили, і в мене тоді після того ще більше сповнено. Взагалі я відношуся до символів держави, святинь держави з великим трепетом. І так навчив своїх дітей, вони теж шанують.
Наша держава багата своїми людьми, своїми і природою, багатством і землею. Оце саме велике багатство на нашій землі. Тому, як я бачу цей прапор, я зразу символізую це все от цими людськими якостями.
День державного прапора в Україні святкують з дві тисячі четвертого року у рамках відзначення Дня Незалежності. двадцять третього серпня синьо-жовті стяги вивішують на різних установах. Таким чином до свята приєднуються всі свідомі громадяни незалежної країни. Нині український прапор майорить на вершинах Гімалаїв, Ельбрусу і Кіліманджаро, а жовто-блакитна барва, як українська національна символіка, утвердилася на всіх материках планети.
Жовтий – це колір поля, колір ниви, колір пшениці нашої, нашого зерна, а синій, тобто голубий, це колір неба, яке сьогодні чиста, красива погода сяє над нашою рідною країною.
двадцять років тому Україна стала незалежною. Після розпаду Радянського Союзу герб, гімн та прапор стали офіційними символами молодої держави. А ще Україна дізналася, що таке демократія, власна грошова одиниця і власна історія.
Виросли міста, краще стало жити. Появилася грошова одиниця, символіка своя.
Україна живе для України, а то Україна віддавала все в Союз.
За двадцять років в Україні змінилося багато, але герб, гімн та прапор були і залишаються незмінними, бо вони об'єднують українців. Шанобливе ставлення до державних символів, згідно з Конституцією України, це обов'язок кожного громадянина.
Якщо в цей день ми колись доживемо, що в кожному домі, в кожній квартирі на балконі буде вивішений український прапор, значить ми чогось досягли. Оце буде тим показником або символом нашої державності, нашої любові до нашої батьківщини і в першу чергу поваги один до одного.
Вікторія Бакалець, Андрій Храбуст, Подільська панорама.